Вона прийшла о 3-й ночі. Ліза прокинулася від дивного звуку, ніби хтось шкрябав нігтями по віконному склу. Вона тремтячими руками відсунула штору і зустрілася очима з блідою постаттю. Жінка за вікном посміхалася. Але її посмішка була надто широкою, неначе розірваною від вуха до вуха. Темна кров текла з куточків губ, крапаючи на очі, чорні, як провалля, дивилися просто на Лізу. Дівчина закричала і відскочила назад, падаючи з ліжка. Але коли вона озирнулася знову, вікно було порожнім. Тільки кривавий слід губ на склі. Ліза знову лягла, намагаючись заспокоїтись. Але, заплющивши очі, відчула гаряче дихання біля свого вуха. «Тепер ти усміхнешся так само», – прошепотів голос. Вранці сусіди знайшли її в ліжку. Очі широко розплющені, рот розірваний в жахливій посмішці, і на склі знову з'явився кривавий слід губ.